На водогоні у селищі Гуйва стався порив. В оселях жителів другий день немає води, розповідає місцева жителька Віра.
На водогоні аварія, її просто перекрили, і тут починаються загадкові обставини, чому до цих пір не ремонтують. Водоканал каже одну ситуацію, селищна рада каже іншу ситуацію, між нашими мешканцями ще одну іншу ситуацію розповідають, але по ітогу ми вже 2 доби без води, і до цих пір немає жодних ремонтних робіт, і до цих пір не прогнозі. Да, і нам відверто каже водоканал, що сьогодні ми не приїдемо, завтра ми теж, можливо, не приїдемо.
Тут безлад робиться з водою, це вже не перший рік. Є можливість технічна і зроблена, щоб отам, допустим, з тої сторони прорвало селище, взяли засувку, перекрили, з цієї сторони, з цієї, там це є камера спеціальна, є засувки, але ті засувки 20 чи 30 років не обслуговувалися, їх треба було просто поміняти. Нічого не зроблено. Як тільки десь прорив навіть невеличкий на Гуйві, перекривається центральна, значить, засувка, яку водоканал поставив між Гуйвою і Житомиром, бо ми отримуємо з водоканалу, з Корбутовки воду. Закривається все, всі абоненти, які тут є, всі без води, в тому числі, значить, обласний туберкульозний диспансер.
Зоя Гончаренко, староста Гуйвинського старостинського округу, каже, що заявку на ремонтні роботи до водоканалу надіслала 24 вересня.
Воду перекрили в Зарічанах і повністю вся Гуйва з усіма нашими об'єктами, і стратегічними, і лікарня, і жителі всі лишилися без води. Сьогодні вже другі сутки. Зранку вони спланували роботи по Житомиру, а Гуйва лишилася. Ну, обіцяють, що, можливо, буде така можливість сьогодні. Ну, вряд ли. Причина в тому, що немає бригад, немає техніки.
Завтра ми ж говоримо, що вийдемо, перекриємо просто трасу і все.
Сніжана Герасимчук, керівниця інформаційного центру Житомирводоканалу, розповіла Суспільному, що комунальне підприємство не встигає за добу опрацювати всі заявки через високу завантаженість та нестачу працівників.
Завтра ми обов'язково візьмемо цю ділянку в роботу і ліквідуємо аварійну ситуацію на ній. Зараз на підприємстві у нас страшенний брак кадрів. Нам бракує фактично і фахівців усіх напрямків, і електрогазозварника, і електромонтажера, і того ж самого машиніста-екскаватора. Якщо би бригади були доукомплектовані, ми би, звісно, могли оперативніше і швидше ліквідовувати всі виклики, з якими стикаємося.
Катерина Мороз, Дмитро Ігначенко, Суспільне новини Житомирщина.